Цей день настав. Що за день? А день, коли закінчується ремонт, е, це велике свято для е, майбутніх покупців, тому ви вже можете приїжджати на перегляд. І до вашої уваги я хочу запропонувати таунхаус. Дуже яскравий, ексклюзивний, сто шістдесят п'ять квадратних метрів з балконами, з терасою, повністю мебелі та техніка присутні у нас, два поверхи, тому, як кажуть, welcome. Ну, а що всередині? А всередині у нас, дивіться, просторна така вітальня. До речі, панорамні вікна і вихід на заднє подвір'я, воно у нас одинадцять метрів довжину. І дивіться, яка простора у нас вітальня. Кухня повністю вже облаштована. Незвичайний холодильник, дуже великий. <laughs> Дивіться, морозильник, є посудомийна машина, є варильна газова. До речі, тут газопостачання. Всі ці штуки присутні у нас, зона відпочинку під телевізор. Ну і саме головне, що у нас по першому поверсі є допоміжні кімнати. А що це значить? Це у нас є, дивіться, гостьовий санвузол, в гостьовому санвузлі душовий бокс у нас присутній, умивальник, унітаз, е, шафи є у нас гардеробні, ну і є окрема ось така гардеробна. Дивіться, речі всі можна скласти тут. Ну і, як кажуть, пройдемо на другий поверх, там ізюмінки. А другий поверх має по стандарту три спальні кімнати. Батьківська кімната, дивіться, вона має свій балкончик, е, кондиціонер. Дивіться, які у нас тут шафи є вмонтовані. Їх зазвичай навіть і не видно, <laughs> тому дуже красиво, яскраво зроблено. І якщо пройти далі, у нас санвузол другого поверху. Дивіться, ось така ванна, душова, два у нас умивальники, інсталяція, все присутнє. Тому маємо дві спальні кімнати дитячі, вони з гардеробними шафами, ліжко стає, все тут у нас можна розмістити, е, диванчик дитячий, кровать, робочу зону. І ще одна дитяча кімната, це третя. Також простора велика. Ну і ізюмінка у нас це третій поверх. Ну а третій поверх у нас вільного призначення. Велика кімната, дивіться, яка чудова. Велике дзеркало, кімната з кондиціонером. Можна ставити тут все, що завгодно. Я би поставив більярд. Ну дивіться, яка у нас є шафа. Роздвижна система. Склали речі, дзеркальне все. Ну і ізюмінка. Ізюмінка це у нас є, дивіться, показую вам. Ось така тераса, де можна сидіти, кавувати, чаювати і милуватися такими видами. Тому нагадую вам, таунхаус з ремонтом та технікою в котеджному містечку у лісовій Бучі сто шістдесят п'ять квадратних метрів. Телефонуйте, приїжджайте, дивіться.